Ви слухаєте Польське радіо для України. Починається польсько-український розмовник.
Jana Stępniewicz, Marcin Gaczkowski i Win.
Ма... Piotr Wódkowski, привіт.
Той.
Доброго дня.
Kto ty jesteś?
Ну, якщо, ну, думаю, що найкраще було би почати з цього, з такого польського вірша «Поляк mały».
<laughs> Так, ми тепер тобі робимо такий іспит, який ти робиш на своєму блозі.
Угу.
Nie taki mały.
<laughs> Той поляк, так. А ти знайомий ти з творчістю та українка?
Е, ні.
Ні? Послухай, бо її нік взявся від того, або її псевдонім взявся від того, що та українка Анастасія Івахненко, котра співає польською, живе у Польщі і походить з України, спочатку перед тим, як зайнялася музичною кар'єрою, працювала в барі, і про неї клієнти говорили «та українка».
Угу.
І тут така аналогія, так?
Угу.
Той поляк. Так?
Так.
<laughs> Той поляк, тобто який?
Е, тобто, здається, один, той, е, тобто, здається, єдиний, або майже, ні, хоча, хоча, в принципі, трішки таких поляків є, але думаю, що е, поки один з найбільш відомих, це, це, це також не, не так, бо є, є такі творці, а, є такі творці, в яких а, більша кількість підписників, але, скажу так, думаю, що зараз один з найбільших а, польських творців е, українського контенту. Так.
Скажи паляниця.
Паляниця.
Дякуємо.
Це добре?
Іспит.
Вже за нами.
Так. <laughs>
Скажи, чому або ж для чого варто на тебе підписатися?
А, тому що е, я думаю, що та, саме такого контенту немає, бо я, я, чесно кажучи, ну, як я сказав, є а, творці, в яких більша кількість підписників, але думаю, що такого, як я, ніхто не робить. Тобто в мене така місія, щоб перед українця, перед українцями, саме соловійною, розкривати такі польські, а, польські тонкощі. Так? Тобто такі е, речі, такі польські секрети, які...
Які, які?
Які, е, ну, для, для, для тебе, звичайно, це, це не секрети, але переважно, ну, я був дуже здивований, коли дізнався, що навіть українці, які вже багато років в Польщі, не знають, е, про що йде мова з годиною двадцять перша тридцять сім, що це <laughs> своєрідний, е, своєрідний мем. Чому е, полякам смішне ім'я Януш? Чому Гражина? Це, це саме, саме про такі, про, про, про такі речі, щоб саме, і, і думаю, що варто підписатись саме тому, щоб почути рідною мовою саме такі, такі речі, які допомагають краще розуміти Польщу, польський, польський менталітет тощо. Ну, а заодно трішки ще посміятись.
Ну, але якщо ти говориш українською, то ясна річ, що в тебе має бути українське коріння, так? Українські предки, був в них садок вишневий коло хати, скажи чесно.
У Вудков... У Вудковських був садок, так.
І серце в тебе українське насправді.
Так, е, е, різні, різні теорії е, лунають по, по, по Тіктоці, але це, це, це неправда. У мене взагалі нічого спільного з Україною, з Україною е, до того, коли я почав вчити мову, не було взагалі. Е, ну і ще також, е, також е, е, хочу сказати, що, бо є також теорія, що в мене точно дружина українка. Я е, заявляю, що я тринадцять років е, щасливий у шлюбі з полькою.
І, і твоїй дружині дуже приємно це чути, особливо це слово «щасливий».
Так, так. Я, е, я надіюсь, бо, бо вона все-таки, вона е, взагалі не знає української мови, але вона питала, а там коли, коли, де, де це можна послухати.
Боже, вона тебе не розуміє.
Так, так, так. Е, тобто, кохання, поздравлям.
Але про українську мову саме Марчин почав питати, а я допитаю, бо з того, що ми знайшли інформацію про тебе, ти три роки тому не, взагалі не знав української абетки, ну, кілька років тому, так?
Угу. Е, ну, три зараз, бо, бо думаю, що ви бачили таку мою промову, де я про, про це кажу, це, це, але це було влітку.
Угу.
А, тобто зараз це, це буде три з половиною, тобто так, я в серпні дві тисячі двадцять другого року а, починав з нуля, не знаючи абетки, так.
Навіщо? Чому?
Е, Це е, найбільш поширене питання серед моїх глядачів, дуже часто мене люди питають, а воно досі залишається без відповіді. Я просто не знаю, це була примха, забаганка, не знаю. Е, просто почати. Е, бо було багато таких е, історій на початку повномасштабки, е, що люди е, займались волонтерством, хотіли допомагати краще. Саме тому е, почали вчити українську, українську мову. Я, якщо чесно, ні. Е, ну, звичайно, як, як кожен, кожен поляк десь щось задонатив, десь завіз якісь там, е, там, там реч, речі, одяг тощо. Але нічого такого дуже особливого. Але просто в мене була така примха, щоб просто почати. І взагалі я, я не знаю, чи перед тим, як я почав вчити, вчитись, а, то чи я взагалі колись спілкувався свідомо з українцем, знаючи, що це українець. Тобто, не знаю, це просто секрет.
Угу.
Угу. Українську абетку вже знаєш, маєш дружину польську, pozdrawiamy serdecznie. І, а в Україні ти був? Ти бачив річку Дніпро, який реве та стогне?
Ні.
Тоді так, чому це дуже виправдане питання?
Ну, ну так, ну так, так, так. Тому що наш гість почав вивчати після початку, так.
А як ти, а як ти уявляєш собі тоді Україну?
Угу.
І чи збираєшся ти туди поїхати?
А, так, звичайно, збираюсь поїхати, це, це, це моя е, мрія, але з дружиною домовились, е, це краще для наш, наших стосунків, що не поїду, е, поки не завершиться, е, завершиться війна. Ось.
Угу.
А як я собі уявляю Україну? М-
Ти вже дуже відомий там.
ну ні, ну це, це здається, перебір ще. Е, ну, більше в Польщі, в Польщі, здається. Хоча, хоча дивився статистику, також вона велика там кількість, е, великий відсоток е, глядачів, е, глядачів з України. А як я собі е, уявляю Україну, е, Боже, я навіть не вмію сказати, бо а, м, з одного боку думаю про, е, про класні е, краєвиди, про, про е, красиві, красиві міста, з другого боку про ем, ем, воєнні руйнування всюди. Тобто я навіть, навіть не знаю, які це, це будуть, будуть емоції. Бо я, о, я, наприклад, дуже хотів би поїхати в Харків, бо я цим містом а, просто захоплений. Е, тобто, е, з одного боку мене дратують харківчани, які не, не хочуть зі мною <laughs> спілкуватися українською, бо деякі е, попросто, просто е, ну, кажуть, ну, перепрошую, але все, все життя російською, я просто, просто не зможу, то тоді ми переходимо на, на польську. Але я захоплений харківчанами. Яким чином це відбувається, що місто практично прифронтове, і там все таке життя продовжується? Наприклад, ну, дивлюсь на, на Херсон, на різні там е, звіти з Херсона, де, де ну, це майже мертве місто. А Харків все-таки продовжує не лише, не лише виживати, а продовжує жити. Ось, це мене захоплює.
Угу. Ти говориш, власне, що захоплюєшся харків'янами, Харковом, але теж про свої здивування в контексті теж мовному, так?
Угу.
Що поляків дивує, власне, в українцях?
А, тобто я не знаю, що, що поляки взагалі. Я можу сказати про мене, бо, бо скажу так, що ну, <laughs> в мене трішки більше знань про, знань про українців. Ну, скажу так, саме питання, саме питання мови, наскільки воно складне, мовне питання, мовне питання України. Ну, знаєте, в Польщі ці, ці знання ну, не дуже поширені. Ну, скажу так, побутують якісь такі, такі спрощення, що схід, схід російськомовний, захід україномовний. А я за ці три, три з половиною років, коли в мене ну, є такі набагато сильніші зв'язки з українцями, з Україною, ем, це просто настільки складне, що я досі цього не розумію. А думаю, що серед поляків розумію доволі багато, а, а досі не розумію, не розумію е, всього. І, е, але м, завдяки цьому я е, почав зацінювати як поляк, наскільки мова, як кажуть, мова має значення, наскільки це важлива частина ідентичності, і нам е, дуже пощастило, що в нас таких е, проблем е, немає, що це все просто е, очевидно, якою мовою ми говоримо. А могло б бути інакше.
По-перше, хочу тут якби поздравити. Pozdrawiamy харків'ян, тих, які розмовляють прекрасною насправді українською мовою, бо в нас таких друзів дуже, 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 дуже багато, це теж трошки спрощення.
Дуже багато.
По-друге, в Польщі, коли ти в Польщі спілкуєшся українською, скажи чесно, ти часто чуєш, що ти повинен, <clears throat> так би мовити, якомога швидше
Опустіть територію.
на Україну?
А, тобто так, а, в реальному житті я ніколи такого, ніколи на того, такого не чув.
Угу.
До речі, це моя мрія, щоб таке відбулося, <laughs> щоб, щоб зняти це на, щоб просто зняти це на відео.
Тому що ти маєш, бо ти маєш відповідь.
Так, бо я маю відповідь, я хочу відповісти. Proszę pana, czemu pan w moim własnym kraju chce mi dyktować, w jakim ja języku mam mówić? Тобто я цього, я цього, я цього не боюсь. А вже почали з'являтися такі коментарі а в соцмережах, але переважно, коли я дивлюсь, хто це, ну це переважно нереальні акаунти.
Угу.
В, е, е, я, та, там, там очевидно, що ці е, люди, люди, комп'ютерні програми, не знаю, <laughs> не розуміють цього контексту, що я саме поляк в українському е, інфопросторі. І пишуть мені коментарі, е, з яких такий висновок, що вони як думають, що, що я українець. Так.
В твоїх дописах і в твоїх відео, в таких цих ситуаціях, які публікуєш на своєму блоці, блозі, дуже багато іронії.
Угу.
Ну, з останнього, але це такий легесенький приклад, коли смієшся з польського характеру, там був іспит на справжню польку, здається, так?
Угу. Так.
Так, погода там холод, холодно, погода дуже погана, спекотна дуже погана, нормальна температура ще гірше.
Угу.
Тобто показуєш якісь такі недоліки характеру, власне, і поляків, і теж Польщі як країни.
Угу.
Як ти балансуєш поміж, власне, цим таким іронічним, саркастичним контентом, а такою небезпекою, що через це можеш втратити своїх підписників або когось образити?
Е, тобто так. Е, поки, ем, ну, є такі ситуації, коли я когось навмисно ображаю, <laughs> звичайно. Е, якщо хтось, ем, хтось ем, почувається ображеним, наприклад, моїм, моїм якимось відео про різні там е, ксенофобські гасла. Так, я саме, саме вас хотів образити, е, тобто це не випадково. А крім того, крім того, то, ну, скажу так, ну, коли я сміюсь з, з поляків, з моєї нації, тобто, ну, себе серед українців, це не ризиковано. Але, ну, скажу так, що може бути таке, що я зі своєю місією вийду в польський простір, щоб просувати ці різні питання польсько-українських відносин. І тоді, тоді буду думати, що, який прояв почуття гумору надто ризикований. Ось.
Угу. Той поляк Piotr Wódkowski, дуже питомо польське прізвище, до речі, в тебе.
Так.
Наш гість нас не ображає, ми дуже вдячні. Добре, тоді скажи, які твої улюблені українські слова?
Е, абсолютно номер один – це сяйво.
Сяйво,
Сяйво.
Сяйво.
а, гарно.
Так. Навіть не знаю, чи я правильно вимовляю, але сяйво.
Прекрасно.
Так.
А чому?
Я не знаю, просто коли я це вимовляю, просто в мене мурашки по шкірі, бо воно таке за звучанням, за значенням, таке просто красиве. Ось. А з таких е, цікавіших слів, які просто мені подобаються, що взагалі таке слово існує, бо, бо в польській е, мові немає, приколгозити. Навіть не всі українці, не, не всі українці знають.
То може поясни це значення?
Е, ну, це щось, е, це щось схоже на... А, на польське комбінувати?
Угу. Приколхозити, так.
Zorganizować, załatwić.
Е, так, так, так. Або якось е, е, кмітливо щось поремонтувати, як польською mm. на ці кабельні стяжки, тобто трититки, е, трититки, так?
От, польські секрети.
Що, щось таке, щось таке. Просто немає, це, це слово в польській мові немає ана, аналогу, але думаю, що воно було би в польській мові дуже потрібне.
<laughs> А, а польсько-український суржик, яке твоє ставлення до нього? Любов чи ненависть?
А, сміх, <laughs> скажу так. Е, тобто так, я... Е, ну, це, це важко уявити, що ем, ем, в, в поляку можна розбудити внутрішню Іру, Ірину Фаріон, е, борця за чистоту української мови. Ну, знаєте, ем, я не звик до того, та українці звикли, щоб мішати мови. Я просто, це класно знати більше за одну мову, знати три мови тощо.
Але коли ми спілкуємось, в, то в одному моменті, ну, я більш звик до того, що ми обираємо одну, одну мову. Тобто, може не бісить, але смішить, і, і просто це такий, е, це такий наш внутрішній жарт з українськими, такий прикол, прикол з, з українськими друзями, е, що я просто, я поляк, їх виправляю, коли вони починають вставляти, вставляти польські, е, польські слова в українську мову.
І як вони реагують?
Ну, звичайно, це смішно, бо це така дуже така абстрактна, дуже така абстрактна е, ситуація.
Ну, взагалі-то, я так розумію, це приємно відкрити нову мову, новий е, світ, так, нову культуру. Абетку вже знаєш. Е, ти читаєш українські книжки? Маєш улюблених українських авторів?
Тобто так, я, я взагалі, може це соромно, соромно зізнатись у, у цьому, але я взагалі книжок доволі мало, мало читаю.
Трошки так.
Єдина, єдина, так, єдина книжка українською, яку я, я е, прочитав, е, боже, а зараз забув, е, це, це, це історик Грицак. Е,
Уф. Хороший історик.
Це, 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 так, то, то, то,
так,
Це добре.
то добра книжка.
так.
Добра книжка, так.
<laughs> Так.
Глобальна, глобальна історія України. Дуже цікава, дуже цікава.
Угу. Ну так, це.
А взагалі, ну, ну, ну соромно, соромно сказати, але навіть я, мені не вистачає часу польською, щоб, щоб читати е, польською зараз.
Ну, добре, да.
Ось.
Ну, а музика, пісні, українські артисти, музиканти.
Е, так, про, про пісні. Е, це також дуже часто люди мене, люди мене питають. Ну, я, звичайно, о, в першу чергу е, скажу найменш відомий, е, найменш відомий е, гурт, бо я, це була, мабуть, перша пісня, яку я, пер, перша українська пісня, яку я побачив десь в інтернеті, і я думав, що це дуже відомий, відомий гурт, бо вони були там, е, в, брали участь у цьому конкурсі до Євро, Євробачення.
Ага.
Е, гурт Тембр Бланш.
А, ну то так, це дует.
Так, вони відомі? Але так, це дует.
Вон, так, так.
Але переважно, коли я кажу українцям, що о, Тембр Бланш, Тембр Бланш, е, то вони, е, то вони не знають, і це я їм розказую.
Угу.
А ем, якщо говорити про такі ем, більш відомі, е, відомих виконавців, е, то Альона Альона, е, яку, до речі, я особисто бачив нещодавно, коли була у Варшаві на одному заході. Ем, ем, що ще? М, О, Скрябін нещодавно почав, почав слухати, як так, Колу, дуже, дуже люблю Колу.
А, кола так, була в нас Анастасія.
Так, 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 так. Ну, Джері, Джері, Джері Гейл, ну, таке.
Угу. Ага.
Ну, то багато знаєш. Можеш заспівати.
<laughs>
Ну, спеціально для тебе вечорниці від Тембер Бланш прозвучать в нашому ефірі після розмови.
Класно.
А ще маю таке одне запитання. Звісно, я цього не бажаю тобі абсолютно ні-ні-ні-ні-ні.
Угу.
Але якби ось ти завтра тобі довелося закривати профіль, блог, сторінку «Той поляк», то яке відео, яке послання тебе на пам'ять хотів залишити?
А, тобто так, ну, взагалі, моє таке загальне, загальне, ем, загальний меседж, скажу так. І не знаю, чи, чи він е, десь там, е, можна сказати, що в одному відео. Е, хоча ні, е, хоча є такі, е, я записував такі е, свої промови, е, які я казав під час е, борщфестів, де, де весь мій меседж, е, вся, вся моя місія про е, польсько-українські відносини, то думаю, що, що це було би е, саме, саме це. Е, ну, в мене таке зауваження, що, е, на жаль, українці думають, українці в Польщі думають, мають таку картинку поляків набагато гіршу, що стосовно ставлення поляків до українців, мають, на жаль, набагато гіршу, гіршу, ніж вона є в реальності, ніж вона, ніж те, що видно в соцопитуваннях, наприклад.
Угу.
Ну і це, це не випадок, бо є дві основні цілі московської пропаганди в Польщі. Перше, це те, щоб переконати поляків, що інші поляки ненавидять українців. А якщо ну, людина – це така тварина, яка ем, ем, десь так інтуїтивно хоче підтримувати думку більшості, це, тобто також, ну, дивись, дивись, інші поляки в, всюди в соцмережах ненавидять українців, тобто ти, поляку, дорогі, також маєш ненавидити.
Угу.
І це перше. Друге, це переконати українців, що абсолютно всі поляки їх ненавидять. І це, якщо дивитись на, бо я, звичайно, стежу за соцопитуваннями, наприклад, те, що цей польський ЦЕБОС ем, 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 заяв, нещодавно робив таке дослідження, ем, з якого виникає те, що все-таки сорок вісім відсотків поляків підтримує те, щоб приймати українських біженців. А ще цікавинка. Третина прихильників е, Конфедерації Корони Польської підтримує те, щоб, е, щоб приймати, приймати біженців.
Польща підтримує Україну. Той поляк, він має місію. Бажаємо продовження.
Дякуємо.
А це, це все?
Дякуємо тобі.
Бо я ще хотів сказати, щоб харківчани на мене не ображались, не ображались, бо я, я серйозно ними захоплений і знаю таких харківчан, о, ці, які свідомо перейшли, вони дуже класно говорять. Просто мені так трапилось, що е, багато, багато кого з, Харко, з Харкова зустрічав, е, хто просто не зміг зі мною розмовляти українською і казав, ну, Пьотр, вибач, ти, ти розмовляєш краще за мене, і переходили на Польщу.
Саме так.
Але головний е, меседж для харківчан, що я вами просто захоплений, наскільки ви незламні.
А це був польсько-український розмовник Яни Стемпнєвич, Мартіна Гачковського.
Марчина Гачковського.
З нами був той поляк. Почуємось.